Вітаю! Я Катерина Флекман, психолог та юнгіанський консультант. Я дякую за можливість взяти участь у циклі цих відео партнерству «Зупинимо туберкульоз Україна» та благодійному фонду «Конвіктус». Я і мої колеги робимо це відео для людей, які зіткнулися з проблемою туберкульозу, щоб поділитись тими інструментами, якими ми можемо самостійно змінювати своє життя на краще, надихати себе, підвищувати свій енергетичний рівень та завжди вірити, що перемога дуже близька. Сьогодні я хочу поговорити про тему психологічної саморегуляції. Це набір інструментів, на якому будується наше щоденне життя. Це наш регулярний, глибокий, достатньої кількості сон. Це повноцінне харчування і з точки зору поживних елементів, і з точки зору смаку, який підходить саме нам. Це ресурсне спілкування з однодумцями, не з людьми, які дають нам поради, яких ми не просимо, а з людьми, які вміють нас підтримувати, які можуть розмовляти з нами на будь-які теми, навіть найскладніші, і які, можливо, іноді словом, а іноді мовчазною підтримкою можуть зарядити нас енергією та вірою у перемогу. І це ефективний відпочинок. Чому ефективний? Тому що щодня ми маємо мати час для себе, для свого спокою, для своєї творчості, для свого натхнення, для того, що робить нас творчими, що робить нас вільними, що робить нас щасливими. Для цієї справи ми маємо знаходити час щодня. Чому це важливо? Тому що у період відпочинку, у період правильного гарного харчування, у період якісного спілкування ми відновлюємо свою енергію, ми себе наближуємо до вирішення своїх завдань. І я хочу трошки більше сьогодні зупинитись на всіх цих опорах, про які тільки що сказала. Що може забезпечити нам глибокий сон? Це спокійне занурення у сон. Тут варто розуміти, що проблема безсоння часто є у кожного з нас і особливо в періоди стресу. Тому якщо вночі ви не добираєте свою норму сну, спите менше, наприклад, вісім годин, вам треба робити вдень паузи, які допоможуть вам відновлювати свій організм саме сном. Щоб зануритись у сон, що ви можете зробити? Перше, за годинку, мінімум за сорок хвилин до засинання вам треба виключити всі джерела інформації. Вимкнути ваш телефон, не гортати ні новини, не стрічки соціальні, навіть не гортати книжку. Вимкнути музику, вимкнути будь-які подразники і зробити таку вправу.
Вона називається «Відчути тишу». Сконцентруватися на відсутності думок, зупинити зусиллям волі свої думки, зупинити їх та спробувати послухати тишу. Вона дуже-дуже цікава, якщо ти справді на ній фокусуєшся та слухаєш. Вона дозволяє припинити постійний, постійний перебіг думок та заспокоїтись, розслабитись і заснути. Така вправа може бути нелегкою перших декілька разів, але за тиждень, за два, якщо ви будете регулярно щодня слухати тишу перед сном, вам буде значно легше заснути і далі буде легше проснутись. І тут теж є такий момент. Коли ви просинаєтесь, вам не потрібно робити це від різкого звуку або встав і відразу кудись побіг. Ні, вам треба дати собі час на те, щоб спокійно, спокійно просинатись. Мелодія вашого будильнику має бути приємною. Ви маєте її чути, але вона має бути приємною, такою, як вам підходить саме вам. І ви маєте дати собі до п'ять-десять хвилин, щоб спокійно встати, спокійно відчути себе у просторі і спокійно розпочати вже активне життя. Це важливі моменти, на які варто звернути увагу. Харчування. Ми всі знаємо, що у період боротьби з будь-якою хворобою ми маємо деякі дієтичні рекомендації від лікарів. Ми іноді змінюємо раціон нашого харчування, маємо якесь особливе меню. Так, ми з цим стикаємось, але варто зазначити, що при будь-якій дієті, при будь-якому харчуванні ви маєте обрати ті страви, які підходять саме вам. Вам має подобатись те, що ви їсте. Так, так, саме подобатись. Чому? Тому що коли ми приймаємо їжу, коли ми їмо, ми не тільки відновлюємо баланс елементів в своєму організмі, ми заспокоюємо свою психіку, ми даємо їй таку стабільність. І якщо нам їжа подобається, якщо цей процес нам подобається, якщо ми себе годуємо із задоволенням, в спокійній атмосфері, не дивимося новин, не розмовляємо про неприємне, ну тобто не е, ніяким чином собі не а, руйнуємо настрій, ця їжа краще засвоюється, ця їжа приносить нам більше користі і е, є таким позитивним елементом, е, який має повторюватися в регулярний час щодня. Чому я це кажу? Тому що е, досить часто, коли ми хворіємо, ми забуваємо поїсти. Ми не маємо апетиту і просто лишаємо це питання за рамками своєго, свого дня, свого дня. Але е, варто е, налагодити цей режим, варто харчуватись декілька разів на день і варто, щоб ця їжа, повторюю, була вам не просто корисною, а вам подобалась, щоб ви отримували приємні емоції під час споживання їжі.
І обов'язково не дивіться новини, не слухайте новини, не спілкуйтеся на неприємні теми в той час, коли ви харчуєтесь. Тому що тільки таким чином ви можете зробити свій прийом їжі повноцінним ресурсом, повноцінною батарейкою для вашого настрою, для вашого активного життя. Ще один момент. Що таке ресурсне спілкування? Це спілкування з людьми, які не дають вам порад, про які ви не просили, які не намагаються пригнітити вас якоюсь складною інформацією, що відбувається в світі, що відбувається в країні, що відбувається на вулиці чи в чиєму житті. У вас зараз є завдання дуже важливе – або видужати, або реабілітуватись та відновитись, або допомогти тому, хто поруч, так? І це завдання, це є ваш фокус. Люди, які своїми токсичними розмовами, складними розмовами вас пригнічують, вони вас віддаляють від цього завдання, вони вам не допомагають, навіть якщо це близькі люди. Варто зараз спілкуватись у колі однодумців, у колі людей, які розуміють, що ви маєте бути у позитивному настрої, що ви маєте бути в ресурсному настрої, енергетичному стані, з великим рівнем енергії. Якщо людина поруч з вами це розуміє, іноді навіть її мовчазна підтримка – це вже класні ліки, спілкування, так? Тому відсічіть від себе інформацію, яка вам не потрібна. Просто закрийте зараз всі шлюзи, через яку вона до вас потрапляє. Ну, наприклад, не дивіться новини, ще раз. Ви е, навряд чи можете щось змінити в рамках світових новин, але ви точно можете щось змінити в рамках свого життя. Тому не дивіться новини, не читайте складні новини, не спілкуйтеся з людьми, які вас пригнічують. Спілкуйтеся з людьми, спілкування з якими вас надихає, спілкування з якими робить вас сильнішим, а людьми, яким ви довіряєте, і пам'ятайте, що інформація про ваше здоров'я конфіденційна, і вона стосується лише вас та вашого лікаря. Якщо вона не несе загрози для всіх інших, то ця інформація конфіденційна, і тільки ви маєте право щось говорити, щось ні, про, про щось домовлятися. Будь-які дискусії навколо вашого здоров'я мають бути ініційовані лише вами, тільки вами, тому що це ваше право. Я про те, що якщо до вас йдуть люди і кажуть, в мене теж було таке, чи було інше, і там хтось справився, хтось ні, то фільтруйте цю інформацію, тому що вам нужні люди, вам потрібні люди, яким ви довіряєте, які є для вас авторитетами, які мають позитивний результат. Все інше – це зараз не ваша інформація. Ваша інформація лише та, яка має для вас сенс. А має для вас сенс все, що вас заряджає та робить сильнішим.
І четвертий пункт – ефективний відпочинок. Що це таке? Це щоденний, повторюю, щоденний, це важливо, не раз на тиждень, не раз на місяць, не коли прийдеться, а щоденний відпочинок. Це час тільки вас для вас. Це ваша творчість, будь-яка. Малювання, прикладне мистецтво, співи, музика, взаємодія з, з природою, будь-що, що вас надихає, має бути в вашому житті щодня. Це ваш інструмент спілкування з цим світом зараз. Це ваш інструмент перезавантаження психіки, яка все ж таки постійно пригнічується різними думками, новинами, інформацією. Її треба відновлювати. Вона має, має фільтрувати все, що відбувається. Щоб вона могла фільтрувати це, в неї мають бути сили, так, вашої психіки, вашої свідомості. І заряджати ви її можете творчістю. Якщо ви будете регулярно займатися творчістю, якщо ви будете регулярно поринати у творчість, ви будете не просто теоретично про це думати, а щось робити півгодинки, сорок хвилин, годинку, дві в день, але щодня ви побачите, наскільки підвищиться рівень наш, вашого настрою. Ви побачите, наскільки ви будете натхненні, наскільки простіше вам буде спілкуватися навіть зі складними моментами, зі складними людьми, зі складними ситуаціями, наскільки простіше вам буде справлятися з цим в вашому житті. Тому варто ще зазначити, що коли ви займаєтесь творчістю, теж варто вимкнути телефон, теж варто не сфокусуватися, сконцентруватися, поринути у творчість головою. Нехай це буде якийсь певний проміжок часу, але ви будете тут і зараз повністю. Якщо ви будете тут і зараз у справі, яка вам подобається повністю, ви відновите свою енергію, ви зможете зібрати сили, накопичити їх і відправити у вашу перемогу, у ваше зцілення вас або ваших близьких. Тому ресурс всередині вас безмежний. Якщо ви навчитесь ним керувати, якщо ви будете приділяти собі час і пам'ятати, що ви найголовніша цінність свого життя, ваша перемога незабаром настане. Дякую вам і будьте здорові!